Мої вітання всім відвідувачам каналу ЛІКНЕП. Сьогодні ми поговоримо про правильність вимови слова «асфальт». Хоча це доволі поширене слово, його вимова повсюдно викликає певні труднощі, у чому ми з вами прямо зараз переконаємося на прикладах, взятих із випусків новин. У наведених прикладах під час вимови слова «асфальт» припускаються помилок і респонденти,
Асфальт просто можна відшкребти руками.
Може викришуватися асфальт, не витримувати нагрузки.
і ведучі,
Волога, що просочувалась у тріщини асфальту, потім замерзала.
Ями, горби та залишки асфальту.
і навіть високопосадовці.
Виявлено пористість асфальта.
Минулорічний асфальт зійшов разом з цьогорічним снігом.
А ми з вами дізнаємося, як все ж таки правильно вимовляти, а разом з цим і писати це слово, щоб не повторювати чужих помилок. А іще дізнаємося багато цікавого про сам асфальт. Приємного вам перегляду! З поняттям асфальт стикалася практично кожна людина. Мова йде переважно про будівельний в'яжучий матеріал промислового походження, спеціалізовану смолисту речовину, що використовується в якості покриття для дорожніх поверхонь. Іноді, здебільшого в неофіційному мовленні, асфальтом називають безпосередньо і саму дорогу. Але сфера використання асфальту не обмежується лише дорожнім будівництвом, спектр застосування цього матеріалу значно ширший. Крім того, асфальт буває не тільки промислового, але й природного походження. Виробництво асфальту промисловим способом почалося лише 1,5 століття тому, а от природний асфальт людство навчилося використовувати набагато раніше. На нашій планеті існують цілі озера, які мають у своєму складі асфальт. Виникають такі водоймища найчастіше у місцях, де неконтрольовано проникає на поверхню землі нафта. Одним з таких водоймищ було нинішнє Мертве море, яке до кінця 19 століття іменувалося Асфальтовим. Таку назву йому дали ще давні римляни, які назвали його Лакус Асфальтітес, що в перекладі з латини означає «асфальтове озеро». Цю первинну назву нинішнє Мертве море дістало тому, що воно являло собою одне з найбільших джерел асфальту, адже замість солі на його поверхні плавали асфальтові плити та величезні шматки асфальту. Людям залишалося їх тільки збирати. Але з часом асфальтове родовище в Мертвому морі вичерпалося. Останню крупну асфальтову брилу було знайдено тут у 60-ті роки ХХ століття, причому вага цієї брили була понад 1 тонни. Природний асфальт використовували в багатьох державах давно минулих епох – давньому Єгипті, давньому Вавилоні, давній Греції, Асирії, Фінікії та інших.
Щоправда, у ті незапам'ятні часи доріг ним не покривали, а використовували цей матеріал здебільшого для зміцнення різних споруд, гідроізоляції кораблів, осмолювання посуду, завдяки чому оброблені асфальтом поверхні ставали міцнішими, а строки експлуатації проасфальтованих об'єктів та предметів значно продовжувалися. Достовірно встановлено, що шумери використовували асфальтні суміші близько 7000 років тому для зміцнення своїх суден, які являли собою інженерні споруди, пристосовані для перевезення людей та вантажів по воді. А єгиптяни навчилися використовувати асфальт ще й для окремих способів муміфікації тіл померлих. Саме ж слово «мумія» в перекладі з персидської означає асфальт або чорна смола. Свідчення про використання природного асфальту в стародавні часи збереглися й у літературних джерелах тих часів. Наприклад, Старий Заповіт повідує, що Ноїв ковчег було покрито всередині й зовні асфальтом, що асфальт використовувався для будівництва Вавилонської вежі, що у долині Сіддім, яка оточує Мертве море, було багато ям з асфальтом, а немовля Мойсея було знайдено на березі Нілу в тростиновому кошику, обмазаному асфальтом. Також видатний середньовічний персидський вчений філософ та лікар Авіценна у своєму трактаті «Канон лікарської науки» під час описування лікарських властивостей муміє згадує асфальт, називаючи його «кафр ал-Яхуд», що в перекладі з арабської означає бітум юдейський. У часи середньовіччя активно використовували природний асфальт європейці, а галузі його використання розширювалися. Так, асфальт використовували фламандські та голландські живописці як складову для створення фарби красивого жовтого відтінку. Завдяки вмісту у своєму складі асфальту така фарба мала вражаючу якість. Ще один винахід європейських живописців кракелюр, тобто ефект розтріскування фарби, досягався завдяки природному асфальту. Так, митці виявили, що у сполуках з певними фарбами природний асфальт просочується вгору, чим викликає почорніння та розтріскування фарбового шару, так званий ефект кракелюру. Цей незвичайний ефект став справжнім проривом у техніках живопису, який не втрачає своєї актуальності й дотепер, адже кракелюр захищає витвори мистецтва від впливу навколишнього середовища і як наслідок від руйнування. Хіміки встановили, що багато середньовічних картин, написаних на дерев'яних панелях, у тому числі славнозвісна Мона Ліза Леонардо да Вінчі, змогли зберегтися до наших днів саме завдяки кракелюру. У наші дні природний асфальт використовують теж, здебільшого для виробництва лаків та фарб найвищої якості, рідше для будівництва доріг.
Але звідки беруть природний асфальт зараз? Станом на сьогодні одним з найбільших асфальтових родовищ на нашій планеті є асфальтове озеро Піч-Лейк, що розташоване в країні Тринідад і Тобаго, що на Карибах. Запаси цього озера становлять понад 6 мільйонів тонн найчистішого асфальту рідкої структури, позбавленого домішок. З видобутого тут матеріалу місцева влада Тринідаду і Тобаго будує у своїй країні дороги. Подібні асфальтові озера можна зустріти також на американських континентах, зокрема на території сучасного штату Каліфорнія та країни Венесуела. Місцеві індіанці ще до приходу на їхні землі європейців почали використовувати знайдений тут природний асфальт передусім для надання герметичності своїм пірогам, якими називалися вузькі довгі човни. Наразі видобутий з асфальтових озер природний асфальт постачають по всьому світу. Географія такого постачання близько 50 країн, серед яких Єгипет, Японія, Індія, Великобританія та інші. А от штучний асфальт або асфальт, виготовлений промисловим способом, достатньо свіжий винахід. Його історія почалася із середини 19 століття. До середини 19 століття матеріалом для вимощування доріг у великих містах всього світу здебільшого слугувало каміння. Такі дороги подекуди збереглися й дотепер, вони мають назву брук або бруківка. Але виклик того часу був таким, що дорожня мережа потребувала нових типів дорожніх покриттів, які можна було би швидко споруджувати. Починаючи з середини 19 століття у Франції, Швейцарії, США та низці інших країн дорожнє покриття починають виготовляти з бітумно-мінеральних сумішей, які стали прототипом штучного асфальту. Уперше цей склад для влаштування дороги застосували у 1860-1870-х роках американці. Вони використали ці суміші для облаштування вулиць у Вашингтоні. Після американців бітумно-мінеральні суміші почали використовувати європейці. Зокрема, такі дороги почали з'являтися у Франції й Швейцарії. У 1876 році в США вперше застосували литий асфальт, так званий асфальтобетон, виготовлений з використанням нафтових бітумів. Бітум є головним компонентом як природного, так і штучного асфальту. Ця назва походить від латинського слова «бітумен», що означає гірська смола, асфальтовий. Бітум – це похідний нафти, який являє собою смолоподібний або твердий матеріал, що має в'яжучі властивості, завдяки яким забезпечується його зчеплення з різними матеріалами та поверхнями.
Таким чином, бітум виконує роль зв'язувального компонента, який надійно утримує всі складники асфальтових сумішей разом, забезпечуючи міцність та безпеку асфальту. В сучасному своєму варіанті штучний асфальт являє собою суміш бітуму з піском, щебенем та тонко подрібненими мінеральними наповнювачами, переважно вапняками. Патент на технологію виробництва штучного асфальту отримав 31 травня 1870 року Едвард Джозеф Десметт, американський винахідник бельгійського походження, який тоді працював в американській компанії з виробництва асфальтових покриттів American Asphalt. Уперше асфальт застосували у липні того ж року для покриття доріг на Уільям-стріт в Ньюарку, місті на північному сході США, одному з найбільших міст штату Нью-Джерсі. Відтоді штучний асфальт завдяки своїй міцності, гнучкості й водостійкості набув поширення по всьому світові. Він активно використовується і зараз, переважно для облаштування покриттів автомобільних доріг, пішохідних тротуарів, злітно-посадкових смуг аеродромів, промислових підлог. Також штучний асфальт застосовують в покрівельних, гідроізоляційних роботах, електротехніці тощо. Не обходиться без цього матеріалу й хімічна промисловість, адже за його допомогою виготовлюють різноманітні замазки, клеї, лаки й мастики. Технології з виробництва штучного асфальту постійно вдосконалюються, а обсяги його використання швидко зростають. У світовому масштабі сучасне використання штучного асфальту наразі становить приблизно 102 мільйони тонн на рік. Незважаючи на поширеність слова «асфальт» у нашій мові, його вимова викликає певні труднощі, як ми це простежили на прикладі випусків новин на початку нашого розбору. Навіть правильно пишучи слово «асфальт» через літеру «Ф», багато хто вимовляє його через звук «В», і така вимова є укоріненою помилкою. Корінь проблеми криється в тому, що іменник асфальт має іншомовне походження, а його вимова незвична для української мови з огляду на те, що у цьому слові має місце збіг двох глухих приголосних звуків «с» і «ф», обидва які до того ж відносяться до класифікації шумних, тобто таких, що утворюються за допомогою шуму. Такий збіг глухих шумних приголосних звуків суперечить принципу милозвучності української мови, адже він ускладнює вимову слова «асфальт», а тому мимоволі виникає бажання уникнути цього збігу, замінивши глухий шумний приголосний звук «ф» сонорним звуком «в», у вимові якого тон переважає над шумом. Дійсно, асфальт легше вимовляється, ніж асфальт, проте така вимова є ненормативною.
Іноді можна також зустріти й інші помилки не тільки у вимові, але й в написанні слова асфальт, а саме ашфальт, освальт і подібні. Ці помилки менш розповсюджені, але їх теж припускаються наші співвітчизники. Щоб раз і назавжди засвоїти правильність написання і вимови слова асфальт, варто звернути увагу на походження цього слова, а також на особливості його написання у різних мовах, у тому числі й в українській. Слово «асфалтос» придумали давні греки, що означає гірська смола або ж асфальт. А походило це слово від іншого давньогрецького слова «сфаллестай», що означало перевернутися або впасти, адже давні греки свого часу використовували асфальт як зв'язувальну речовину для запобігання падінню стін. Звернімо увагу, що ще в давньогрецькій мові на місці спірної літери, що визначає вимову асфальт чи асфальт, стояла літера фі, якій відповідає українська літера Ф. Після завоювання Греції Римом, офіційною мовою якого була латина, назва асфалтос потрапила до переможців, де, адаптуючись до правил латини, набула назви асфальтус. У латинській мові відповідником грецької літери фі є буквосполучення PH, а латинському буквосполученню PH відповідає у свою чергу українська літера F. Саме з латини назва речовини на позначення асфальту потрапила до більшості сучасних мов. Наприклад, в англійській це asphalt, у німецькій – асфальт, у французькій – asphalte, в іспанській та італійській – asfalto. З якої саме з вищеперелічених мов слово «асфальт» потрапило до нашої мови, достовірно невідомо. Але розглянувши варіанти написання цього слова у різних сучасних мовах, можна помітити, що у всіх них воно пишеться або через сполуку приголосних букв PH, або через букву F, що вимовляється як звук Ф. В українській мові, як і в іноземних мовах, єдиним правильним написанням слова «асфальт» є його написання через літеру «Ф». Слово «асфальт» є словниковим. Оскільки воно відноситься до запозичених слів, перевірочних слів до нього немає, а тому його просто треба запам'ятати. Офіційно визнаних українських відповідників до іншомовного слова «асфальт» поки що теж немає, але станом на сьогодні наші співвітчизники пропонують, наприклад, такі варіанти відповідників до цього слова. Смолівка від слова «смола» за аналогією до межівка, що означає бордюр, або тинівка, тобто бруківка. Смолянка, теж від слова «смола», назва говорить сама за себе. Або смолозем від сполуки слів земна смола, на зразок чорнозем або глинозем.
Чи увійдуть якісь із цих запропонованих відповідників до нормативів нашої мови, чи з'являться інші пропозиції, покаже час. А на сьогодні запам'ятаймо, що єдине правильне написання слова «асфальт» в українській мові з літерою «Ф», а єдина правильна вимова цього слова зі звуком «Ф» і ніяк інакше. Дякую всім за увагу! Сподіваюся, що вам було цікаво. Як бачимо, від вибору правильних звуків напряму залежить правильність вимови слів. Тому в наступних випусках йтиметься теж про звуки, починаючи від самих азів, що таке звуки, які вони бувають, як утворюються тощо. А на сьогодні все. З вами була Тетяна Габелюк. Побачимося у наступному відео.